Народ, всім привіт! Ви на каналі Hontaruk U A, і в цьому відео трохи новостів по боту Notcoin, де ми збираємо монетки, просто тиснувши на екран. Плюс додивіться відео до кінця, тому що воно буде коротеньким, і е, там я вам покажу, як отримати секретну кнопку, тому що вона там з'явилася і, скоріш за все, вона нам знадобиться, тому дивіться далі. До речі, підпишіться на мій телеграм-канал, щоб не пропускати нову корисну інформацію, тому що всі новини виходять раніше, ніж на YouTube каналі. Тож давайте перейдемо для початку на Notcoin і бачимо, двадцять сьомого січня в них був ось такий е, от пост. Вони зробили пост про лістинг і ще деяка інформація. Я його е, вбив пост в Google, в Google перекладач. Звісно, Google перекладає так собі, але, думаю, більш-менш можна зрозуміти. Так, що ж вони написали? двадцять мільйонів людей приєдналися до Notcoin за двадцять шість днів. Тобто вже двадцять мільйонів людей в цьому боті збирають монетки, і в кого навіть не було телеграма, в них він вже з'явився. Далі двадцять відсотків передплатників Telegram Premium грають в Notcoin як приблизно один мільйон людей. Тобто двадцять, тобто точніше один мільйон людей купили навіть Telegram Premium, щоб заробляти більше монеток. Нот буде викарбовано через кілька тижнів без посереднього продажу. Без фігня, звісно, переклад я й кажу в Гуглі. Вгадайте ціну в списку, ха-ха. Тобто вже в лютому, скоріш за все, буде лістинг, тому що пост був двадцять сьомого січня, а як бачимо, тут пише, що через декілька тижнів вже буде лістинг. Тобто я сподіваюся, що ми зможемо вже виводити ці монетки в лютому. Далі баланси будуть основними, враховуватися будуть баланси ваша ліга, тобто в якій ви лізі, частота, тут знову, знову трошки погано пере, поганий переклад. Це друзі, я так розумію, ваші реферали. І активність також важливі, тобто теж буде залежати від того, скільки ви збирали монетки самі. Постачання буде поступово вичерпано, коли ми підемо на ланцюжок, тобто на лістинг нові токени не випускатимуться, але видобуток продовжуватиметься за допомогою пулів з ринку. Думаю, це зрозуміло. Так, буде певна кількість токенів, і далі вони вже випускатись не будуть, але з ринку їх можна буде пулом забирати. Далі кращі загони проведуть тут королівську битву, тобто загони — це склади, просто для розваги, тож будьте готові. Ботів буде знищено в кінці гри, вибачте, але ми, мабуть, вам щось запропонуємо. Тобто, хто купляв там багато телефонів, робив ферми, багато ботів, їх теж почистять. До речі, щодо цієї кнопки, яку я вам покажу, то, можливо, теж буде мати якесь відношення, тобто може бути там типу якась верифікація чи що, а коли ця кнопка є, ну принаймні я чув таку інформацію, то е, менше шансів на те, що там, наприклад, вас визнають ботом, тому е, це теж важливо. Тепер, друзі, поки що по новинах все. Зараз переходимо на екран мого телефону, я покажу, як отримати цю кнопку. До речі, вона отримується за допомогою азбуки Морзе. Потрібно е, зробити слово Wake Up, і зараз ви побачите, як це зробити.
Так, ну що, пробуємо. До речі, якщо робити короткий, то просто тапаєте по екрану. Якщо довгий, то робите свайп. І так, перша буква в нас короткий, довгий, довгий.
Короткий, довгий, довгий. Має з'явитись W, є W. Далі короткий, довгий, короткий, довгий, є. Далі довгий, короткий, довгий, довгий, короткий, довгий, є. Далі просто короткий. Далі нам потрібно короткий, короткий, довгий, короткий, короткий, довгий. Далі нам потрібно короткий, довгий, довгий, короткий, короткий, довгий, довгий і короткий. Все, кнопочка з'явилась. Клас, можемо тепер тапати. Думаю, було зрозуміло. Перезнімав, до речі, кілька разів, поки в мене теж вийшло. Не так просто, але думаю, ви з цим розберетеся. В себе в телеграмі все теж розпишу.
Ну що, друзі, на, на цьому все. Я сподіваюся, інформація вам була корисна. Якщо це так, то ставимо відео вподобайку і підписуємось на канал, тому що на каналі ще буде багато цікавих відео і по, по Notcoin, мабуть, ще теж зроблю відео. До речі, я в себе в телеграмі вже е, зробив ще один пост на схожий бот. Там ми можемо так само тикати на екран і заробляти токени Арбуз. На пост я так само силочку на цей залишу. Кому цікаво, теж можете перейти в цей бот. Можливо, навіть далі зроблю відео на цю тему. Якщо вам цікаво подивитися відео на новий бот, то пишіть в коментарях. На цьому все. Ви були на каналі Hontaruk U A. Всім удачі і побачимось в нових відео.